Так, привіт, красуні, ще раз. Хочу вам сьогодні розповісти про такі чудові вітаміни. Шипучий вітамін С і чорна бузина. Шипучі вітаміни. Ось так виглядає шипучий вітамін С. Його треба розводити в теплій водичці зранку. Зранку п'ємо ми з сином його обов'язково. Малий п'є перед школою, щоб не захворіти, для підтримки імунітету. Я також п'ю його разом з ним. Чорна бузина в мене закінчилася, але я її буду обов'язково замовляти, тому що в цьому місяці на ці вітаміни діє дуже гарна акція. Зараз я вам про них трошки розкажу. Вітамін С – це смачний апельсиновий напій у формі зручної шипучої таблетки, яка розчиняється в воді. Вітамін С впливає на стабільність нашої імунної системи, прискорює регенерацію ран, а також посилює дію інших вітамінів, таких як А, В1, В5, Е та фолієвої кислоти. Вітамін С допомагає в боротьбі зі стресом, знижує рівень холестерину, покращує роботу нашої печінки. Аскорбінова кислота сприяє засвоєнню кальцію, посилює обмін речовин, бере участь у синтезі колагену, який так потрібний нашим клітинам. Кожна шипуча таблетка містить в собі вітамін С, вітамін Д, цинк. Це добова доза нашого організму в цих вітамінах. Чорна бузина – це також вітамінна бомба в підтримці нашого організму. Вона містить в собі екстракт чорної бузини, високий вміст вітаміну С і цинку, що захищає наш організм від вільних радикалів. А також, коли я захворіла на застуду, я відчула, що мені ввечері вже дуже погано стало. Я випила на ніч дві такі шипучі таблеточки, зранку мені стало краще. Ввечері на другий день я знову випила дві таблеточки. І на ранок третього дня я прокинулася без жодних симптомів застуди. Тобто я обійшлася без препаратів. Дівчатка, це дуже класний вітамін, я вам його також рекомендую. А ще він дуже смачний. Дивіться, звичайна ціна в каталозі чорної бузини 489 гривень. Вітамін С коштує 369 гривень. Разом це виходить 858 гривень.
Але в лютому у нас діє дуже класна акція на ці вітаміни. Цей набір ви можете придбати лише за 599 гривень. Ваша економія буде 259 гривень. Скажіть ж, класно? А якщо ще оформити додатково вашу персональну дисконтну знижку, то від ціни 599 гривень буде діяти знижка 25%. Тобто таких наборів можна взяти декілька на таку суму. Тож пишіть мені, і я вам зроблю знижечку. Ми постійно їх приймаємо.